Розминутися з кимось.
Ще хочеш?
Та що то не то.
Сюди треба квадроциклом їхати.
Ну да, то що то не то.
Їбать, воно душа лодка, типа. Подиви, як огорожено, все туї насаджені, газончик. Льо! Що там, Вованчик? Що робиш? Поняв. Щас будем. Виїжджаємо. Дело есть.
Що він там робить?
Ну, бля, хуяри забора.
Поїхали, поможемо.
Конечно. Да.
То що беремо, Вадим? Думаю.
О!
Сюди.
Хороша банка.
Тепер шукаємо закуску. Чипсики.
Треба якісь потужні сухарики.
Знайшли сухарики.
О! О!
Це потужні.
Крафтові. Це потужні сухарики. Я люблю потужні сухарики. Васабі. Чіпси з васабі.
Надо брати.
Ну це так, для розогріва. Так. Значить, що я ще хотів? Я хотів якусь булочки, бо я голодний, ще нічого не їв. А пиво на голодний желудок таке собі діло брати. О! Сумочка твоя впала.
Сумочка в школу. Так, а я візьму круасанчика. І ще візьму якийсь сочок.
Де мене Станіславського? Я не знаю, це тебе на київський. Коло гроша.
Набрали.
Вертайтеся? Давай до тої бабки. Це ти з бабкою велосипедисткою добрий день кажу? Що то ми проїхали?
Я бачу стадіон шкільний, буває.
Щас.
А ти там він виглядав десь з фіртки.
А, ти десь фіртки виглядав? Я понял.
Чекай, бо
А це що тут місний ставок? Тут можна рибу ловити? Ніхуя собі.
Чекай, бо я в гамно ще заїду.
Єбать, ми в говно заїхали. Пізда, Володя.
Добрий день.
Я що, заблудились?
Да.
Да!
Ми так стали хорошо. Чекай, чекай.
Володя не пристігнувся.
Я цей, чекай, бо там вудки, там все.
В школі?
Да.
Забрали Вованчика. Їдемо зараз. Куди ми їдемо, Вованчик?
Вчиться.
Я став.
Настав?
На ставок їдемо.
Покинь.
Їдемо на ставок набирати воду. Ззаді причіплена бочка з прицепом. Чи прицеп з бочкою.
<laughs> Наверно, наоборот. У вас багато забору робить?
Щось цього року, блядь, всі за забори взялися.
Поняв.
Приїхали до Вованчика в село. Приїхали на ставок. Показуємо ставок, з якого він набирає воду, поливає свої плантації з капусти. Будемо зараз проїжджати, покажемо вам всі його поля. Такий величезний ставок тут. Видно, яка глибина. Корови доходять якраз повністю ноги в них в воді.
Тут ставок воно йде. Туди далі. Ну, то заїхати можна навіть звідти обаль.
Як тобі відпочивається?
Ой, хорошо тут природа. Зараз таку якусь таку хернюшку взяти до зубів, яку вже обіцяли всі корови. О! Я би так корів пас.
Цей, блядь, курочий сліпоти.
Курячої сліпоти наїбашитись. <laughs>
І в понеділок цілий день срати.
Зато дома.
Що, Вованчик, їдемо покажемо твої плантації.
Поїхав.
До малина поливається. Зараз не поливається я ж.
Ага.
Так, от там стоїть насос, який качає воду. Так, тут він поливає Вованчика маліну. Скільки тут гектар та маліни було?
Десь два.
2 гектара маліни.
Остальні кавуни.
Зараз ще кавуни покажемо, у нас тут теж є. Так, це що це таке?
Ну, кавуни.
А, це кавуни маленькі ще тут.
Де скільки місця лишили під них? Щоб розросталися, красиво.
Це що розросталися бур'яну, типу заїхав, культиватором пройшовся, бур'яну немає.
Похуярив всі кавуни.
Ні, гарно, гарно тут зроблено те.
Ну, красиво то да.
А чим це ти якимось агроволокном? Це що це ти тут накривав?
Плівка.
А,
Щас подивимося.
Для бур'яну.
плівочкою.
Це чорна пленка, чорна пленка не ростуть.
А, там полів те, да? Тоже.
Якась термоусадка під низом.
То полів.
Це чорна стрейч пленка.
Так, Вованчик що займається кабаками. Так. А яке міжряддя в тебе тут? Метра два десь.
Ось так. 2,5.
А чим садите?
Сівалку.
Ні, хорошо теж зробили. Тут клубніка росте.
Єбаня, що це, чай якийсь?
Вода, напевно.
Ну вода руки мить.
Вода просто.
А що клубніка так заросла?
Не успівається навіть дивитися. А тим більше цьому бур'яну. Особо цьому, це лебоді. Геть дощу не треба, сама росте.
О, ось і кавуни, диви. Тут вже якийсь другий сорт, походу, вони такі патлаті.
Це раннє.
Ранні, да, вони сильно розрослись вже. Тоже плівочкою все полів. Все так зробили, окультурили.
Я не знаю, зараз.
Так, кажу, так уж і бить не моє. Бать. Дивіться на землі. Це, звісно, хорошо.
А ще дивіться, коли люди роблять, а ти ні. Це ще лучше.
Люди збирають, а я ні, нахуя воно мені.
Так, це у нас теж капуста. Це пізній сорт.
Пізній сорт.
Це вже буде він десь на осінь. А зараз ми поїдемо, вам покажемо.
Середній сорт.
Зараз ми вам покажемо середній сорт. Покажемо ближче, яка капуста. Покажемо, яке поле, все. Все покажемо, розкажемо.
Я розкажу.
От ми приїхали до Вованчика на плантацію. Це одна із. Тут ми покажемо більш детальніше, тут спокійніше, ніхто не їздить, ніхто намішати не буде. Розкажемо нам про цей сорт, про скільки площа займає, скільки всього в нього капусти, куди він її продає, там, чи наймає людей, чи самі все роблять. Вованчик, як називається цей сорт?
Сорт називається як? Бронко називається, середній сорт. Невибагливий, якщо не літає ця мошка, блошка.
Білокрилка, це бо бачимо, ось тут пролітає. Ну оця капуста прям дуже гарна. Тут у неї наче й нема взагалі. А це не вона сидить? Оця штучка.
Ні, це якась друга ерунда, ну це як? Вона не несе шкоди капусті.
Ну це гарна капустина. А так, ну, в особі вона дуже гарна. А ви чимось її обробляли, щоб не було цих мошок?
Ну так, да, перед посадкою ми обробляли селективом. Препарат діє від дротянки, типу, поки капуста привикає до цього ґрунту, так як ми її висаджуємо в торф, ну як торфлявий, торфовий субстракт.
Угу.
Спочатку ми її в розсаду, а в цей ґрунт ми пересаджуємо, то як, маємо трошки воно їй не нравиться цей ґрунт. То і щоб вона привикла, її нічого не зачепило, ніякі червачки, гусінь, білокрилка.
Угу.
Обробляємо селективом.
Коли ви садили оцю?
Цю ми десь садили місяць назад.
Місяць назад?
Десь так.
А ту, що рання в тебе, що ми показували?
Ранню ми садили ще на початку березня.
А, нормально.
В 15 числах березня.
Пожалуйста. А ця готова коли вже буде вже капустина, щоб можна було її зрізати, продавати кудись?
Ну, якщо так візуально подивитися, десь тижня три.
Капуста, дивіться, яка гарненька. Як має бути.
Видно, там вже головка така, як кулак.
В тебе менший кулак. <laughs> Ні, деяка ось проскакує як більші. Ось зніми саму капустину.
Угу.
На зараз. Я потім тобі скину фотографії, яка вона буде через 3 неділі.
Це хороше. Ну, тут дивлюсь, у вас реально тут багато конкурентів. Багато хто займається цією капустою. А тут прям зразу отак де клубніка.
Це не клубніка.
А що це таке?
Це соя.
Це соя.
Це соя. Тут десь 30 соток на цьому городу сої. Хоч прикол? Це мого однокласника.
Ви з однокласником займаєтесь бізнесом.
Да, якраз через межу. Геть межі немає.
Пожалуйста.
Подивися, геть межі немає.
В школі за одною партою сиділи.
Ну. <laughs> Геть не боюся, чи я йому гораюся, чи він мені.
Це нормально, так має бути. Оп, і нема Вованчика. Оп, і єсть. А ну, Вованчик, ще раз зроби, покажи, як треба ховатися від ТЦК. Опа. І нема.
Це побачив ТЦКшники там обі.
Да. Куди здаєте капусту?
На оптовий ринок.
А по чому?
Ну, на зараз ціна скаче дуже сильно. Від 20 до 10 гривень.
А на великі ринки кудись там в Київ возите, Одеса, Привоз.
Як? Ще не возимо, ще
Плануєте?
в планах є таке.
Поняв. Ну там я бачу, ось там тебе людішки працюють, бачу, щось збирають. А що вони там збирають? Фуру грузять?
Полуницею.
А, полуницю збирають.
Ну то як, не зовсім фура, якщо. То Mercedes-Benz цей п'ятитонник Спринтер.
Угу.
Грузять і зразу на фабрику, де будуть робити всякі соки, йогурти,
Це тут, в цьому, в Калинівці, да, чи ні?
медвеже вушко.
А, ми поняв.
А так то, як, можна було всі поля показати, але ще не виросло.
Як тобі сьогоднішній жаркий день?
Тяжко. Тяжко воно все. Короче, сидіть вдома в обід. Лишній раз не перетруждайтеся. Вам цього ніхто не скаже, але треба віддихати.
Хочеться, може, в басейн не поїдемо?
О! Поїхали. Поїхали в басейн. Да.
Їдемо в басейн, Вов.
Їдьте.
Тебе ще забор.
У мене ще фундамент.
Ти що там робив?
Я пісяв.
Так, приїхали ми на річку Згар, яка протікає через Вованчика село, тече через Літин. Ми зараз знаходимося на мосту, знімаємо місну красоту. <clears throat> Місцеву.
Беремо рифму пльот.
Да. Вова каже, що тут можна рибу половити, тут хорошо клює.
А ще він каже, що тут глибоко можна пригнути.
Мені інтересно стало, що тут можна зловити. У мене з собою є вудочки.
Мені інтересно стало, чи я йобнуся, якщо пригну звідси. <laughs>
Треба провірити глибину спочатку.
Та на що цей?
Може, звідси реально люди стрибають. Що? Так, іду Вованчик щось вам інтересно показати.
Що там?
Знімайте мене.
Ти що там знайшов хтось десь насрав?
Єбать!
Офігеть.
Знімаємо до повного.
Що?
Бачимо до повзу.
Єба! Ти що знайшов?
Річка возлізла аж.
Хо! Диви.
Та ну нахуй.
Анаконда нахуй.
Знімай його, блядь, Віталіку покажеш. Долбойоб.
А, так це ми в Розумівку їхали. Там паук оказався в машині маленький.
Вадима друг.
Здорово, я тебе вас назву Василь.
Зараз пиздани тебе за. Вадим, їдем пиво пити.
Та, блядь, я вже напив. Я закуску знайшов собі до пива. Інтересно. Прикинь, скільки просмотрів було, якби я захуярив живу змію.
З'їв нахуй.
З'їв.
Та ну його нахуй. Я п'ять лайк поставив.
Як купив на? Да. А, дивись. Знімай. Крупний план.
Я за ним.
Ну, він ще пішов по добавку.
Не хватить вже.
Ніхуя.
А що він візьме? Алкашки візьме?
На розліз зараз горілки, блядь.
Так, докурити, докурити, затяжка.
А воно. Там зараз затяжка, як та сигарета, блядь.
Скільки затягується.
Поставив, щоб прийти до курити.
О.
Єба, я зараз впаде.
Де? Поставив сигарету? Да. Це вхід до нашої школи, де я відбув своїх 11 років.
Так, це.
А я нахуй буду зараз тут 15 минут лежати.
Вованчик 11 років відучився.
Це стадіон. Тут де що хочеш грай.
Березовий сік точите тут?
Да, ну вони тут дуже погані. Вони геть не течуть, вони вже старі.
Старі берези, сік не тече. У вас аж три етажа в школі.
Да. Хоч покажу прикол?
Да.
Там четвертий є, воно ще знизу.
Ого.
То майстерня. Трудове викладали.
То у вас тут величезна школа.
Ну, 11 клас. Там он знизу вікна всі спортзал.
Угу.
Зверху актовий зал.
Ласкаво просимо.
Три вікна он зверху, з правого краю. То мій клас, вся вища школа. Це від 5 по 11.
О, тут якраз вікон нема.
Це майстерня.
Я знаю, що я хочу повторити. На, потримай.
Я вам повторив.
А, да? Давай пиво.
<laughs> Ну, це Вованчик чітко придумав.
Блять, нахуй.
Та не такі шорти.
Страшно.
Та похуй, бля, я в любих шортах, бля, в любих штанах, бля, і так з'їжджати.
<laughs>
Забери ту руку, нахуй.
Та ні, я їбав, я боюся.
Нахуй лучше постав, бля.
Готово. Ні, я так не знаю, що життя, де я сам знаю.
Турніки. Дай.
Тут можна так розігнатися жорстко, ти ж гониш.
Я знаю.
О,
Коричневий турнік. Він колись знаєш скільки був? 3 метри чи 4 в висоту.
3 метри?
Да.
А зараз метри.
А знаєш чого?
Що?
Бо одна курва, блядь, зламала ногу, блядь, вилізла наверх.
Все, Вованчик поїхав додому. Ну, ми його підвезли. Поїхав доробляти забор, а ми так і не зняли вам, як він його робить. Зато, бо він вже зроблений, так.
Він же зроблений.
Да. Зато підсняли багато других цікавих моментів. Зараз куди ми їдемо, Вадим?
Ми їдемо у Вінницю.
Додому.
Додому, так.
Все.
Стартуємо!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.